Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на даному каналу. Не повірите звідки, навіть не вгадаєте, як не намагатися. Але добре, добре, зізнаюся, з медійних джерел саме звідти. Стало відомо, що нещодавно на Буковині чоловік вчинив напад на працівників ТЦК і почав їх душити автомобільним ременем. До цього також було багато повідомлень щодо нападу на працівників ТЦК. Наразі не будемо встановлювати, хто винен, хто не винен, для цього в нас є суд. Але у суспільстві що далі частішають сварки та навіть бійки з працівниками ТЦК. Обидві сторони буває, причому застосовують фізичну силу. Однак є відповідна несправедливість в чинному законі. Якщо стосовно працівників ТЦК, які перевищать свої повноваження, є відповідна стаття в Кримінальному кодексі з дуже суворою санкцією, передбачено більше 10 років позбавлення волі, то в разі якщо поб'ють працівника ТЦК, відповідної статті нема. Так, є статті щодо тілесних ушкоджень, є стаття 342 опір працівникові влади, де вказано також військовослужбовця. Проте військовослужбовець цей повинен бути задіяний в діях по охороні громадського порядку, що не відповідає статусу працівника ТЦК, адже у нього інші функційні обов'язки. Є стаття про протидію оборонної діяльності, але немає жодної статті, яка охоплювала саме цей склад злочину. А наразі в суспільстві дуже багато таких випадків. Статті щодо заподіяння тілесних ушкоджень не відповідають даним ситуаціям, оскільки санкція їх розрахована на набагато менш суспільно небезпечні діяння, адже одна справа посваритися з сусідом і разок його вдарити, а інша вчинити опір працівникові держави, який представникові держави, який відповідно вживає дії щодо мобілізації і захисту країни від збройного агресора. Тому вважаю за потрібне, що законодавець наразі доповнив Кримінальний кодекс відповідною статтею, в якої буде передбачена відповідальність саме за опір та фізичне насильство і погрози такого щодо дій співробітників ТЦК по мобілізації. Вважаю, це буде справедливо. Якщо одна сторона має свою статтю, то й інша повинна мати відповідну статтю. Тоді менше шансів, що вони будуть вступати в фізичне протистояння, і будемо наближатися до статусу правової держави. Дякую за увагу.